Інтонаційно та-та-та-та-та-та-та, та-та, тобто, щоб людина відчула, ага, це правило, чи це є теза, чи це є підсумкова якась теза, яку треба усвідомити. Те, що бачить око як вид, ми мусимо виділяти це все голосово, інтонаційно.
Ось такі перші настанови отримують волонтери, які сьогодні прийшли, аби допомогти незрячим дітям. Олександра Боньковська – акторка театру імені Марії Заньковецької. Сама озвучила не одну книгу. І з радістю ділиться досвідом, демонструє, як слід читати підручники дітям, які не бачать.
Юний друже, я не знаю, хто ти, дівчинка чи хлопчик, де ти живеш, в місті чи в селі. Врешті-решт, це не має значення. Найважливішим є те, що сьогодні ти вперше зустрічаєшся з новою книгою.
Книжок, надрукованих брайлівським шрифтом, не вистачає уже давно. Найбільше бракує шкільних підручників та навчальних посібників для університетів. До прикладу, жоден український виш не має навіть одного озвученого чи брайлівського підручника для студента, який не бачить.
Виявляється, що спецшколи, навіть спецшколи-інтернати, в яких сьогодні навчається близько 7 сотень сліпих дітей, а це не така вже велика кількість, правда ж, забезпечені брайлівськими підручниками на 15-42%. Озвучених підручників немає взагалі.
Організатори акції перші, хто взявся озвучувати підручники. Кажуть, цей процес швидший і дешевший, аніж друкувати шрифтом Брайля. Крім того, аудіокнижку значно легше поширити серед школярів. Начитувати тексти закликають кожного, хто має таке бажання. Для цього потрібно зголоситись у ресурсний центр, розташований у Львівській політехніці. Христина, майбутній психолог, каже, про акцію дізналася в інтернеті і одразу вирішила до неї долучитися.
Відповідно, моя професія майбутня зумовлює те, що ми часто стикаємося з проблемами осіб, які мають особливі потреби. І, власне, я розумію, наскільки важливо для них створювати умови для комфортного їх навчання і, взагалі, життєіснування повноцінного.
Після того, як волонтери озвучать підручники, над аудіозаписами працюватимуть звукорежисери. Книжки потрапити до незрячих дітей зможуть вже за кілька місяців. Зорислава Кадикало, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.